Доброго раночку. Наш супер сніданок, заварний супчик і кава. Будемо снідати. Так, ну що ж, друзі, ми вже зібралися, зібрали наші речі. Наші друзі запропонували в них біля басейну потусити, то ми вирішили вже виселитися з нашого готелю, залишити речі на ресепшені і піти до них. Проведемо там деякий час трішки і будемо йти в місто, ще прогуляємося по місту. Ось такі наші плани. Речі всі зібрали, нібито нічого не забули, так? Все ми забрали. Все, ходімо.
Так, все, пішли.
Тут і на, в коридорі є також он, е, балкончик. Можна вийти, подивитися. Відчиняється далі, відчиняється далі. Вон вам рисові поля.
Уже визвали.
Готель наших друзів. Зараз вони нас прийдуть, заберуть. Ну, який гарний, правда? Яка гарна тут територія. Hello.
We wait for our friend.
Oh, you waiting for here?
Yeah, yeah.
Yeah.
Our friends stay here.
Yeah, you can sit down here.
Oh, thank you.
Yeah.
Що, що? Дядя сказав, заходьте, сідайте, чекайте ваших друзів. М? Ей, бачиш, який гарний готель? Он, дивися, Олег іде. Он. Якими балконами. Бачиш, як гарно.
Хочеш просто Вербіс, але ну, треба тоді
Рисові поля вам трішки з висоти покажу. Краса. Такий панорамний басейн, але холодний. На вулиці так прохолодненько, вода не прогріта. У друзів готель, здається, десь п'ятдесят доларів за добу коштує, дорожче, ніж у нас.
Вони пішли вже збиратися, речі свої збирати, і є в планах прогулятися по рисовим полям. У мене того сильного бажання немає, але ну, за компанію вже підемо. Покажу вам ближче. Вон, бачите, водички багато на полі. Так в водичці рис росте. Покажу вам ближче, як росте рис, отак в водичці, такими кущиками роблять такі траншейки і туди вкладають, спочатку саджають цей рис просто на полі, а потім, коли він трішечки виростає, його ось так розсаджують. Скажімо так, як розсаду розсаджують, отак. Зелені-зелені поля, там можна взяти велосипеди в оренду, покататися. Люди катаються, наче десь в селі йдеш. Так, ну трішки вам сьогодні такого сільськогосподарського, сільськогосподарської інформації. Вода тут є, поле мокре. Ось бачите, є отакі труби сюди підведені. Ось тут є канал, по якому тече водичка, і, мабуть, якось або перекачується, або якось її сюди е- перемикають, вона поступає сюди до поля. Що ось так все відбувається. І он, бачите, чоловік обробляє поле, щось роблять, якось кроплять щось, можливо, від шкідників, хто зна. Так, ну що ж, ми йдемо гуляти в місто до річки, там, де ми вчора ввечері гуляли, там вдень також досить гарно, всі магазини відчинені, походимо десь погуляємо, можливо, каву десь посидимо, поп'ємо. До годинки п'яти будемо гуляти, а потім а, домовилися з тим таксистом, який нас привіз сюди, він нас і забере. І сьогодні вже повернемося в Дананг. Так, є класна ідея попити каву.
Так, що у нас тут є в меню?
І може я теж хочу піду.
Піди, тільки обережно. Мені каву вже зробили. Ми вирішили піднятися на другий поверх, бо на першому поверсі замало місця, а тут більш просторіше он є. Аліска, ти там вже вчишся грати? О, нічого собі! Оце ти даєш. Тільки помаленьку, помаленьку, так сильно не поспішай, легенько, добре?
Посидимо півгодини, побачимо.
Дивіться, які гарні сукні. Ось мені, нам сподобалася ось ця, тридцять п'ять доларів коштує. Це шовк. It's, it's a silk? Silk? Thank you.
Манекен вообще.
Дуже багато виробів із шовку. Ось ця сукня мені дуже подобається. Дуже гарна. А, є що вибрати.
І може тобі усе.
От тобі така подобається? Ти мені цю вибрала? Ну, я думаю, вона тут не сама найкраща, Аліса.
Як така хай тема, так?
Гарна така. Тобі дуже подобається?
Так така тема.
Темна? Ясно. Я зрозуміла тебе. А дивіться, тут які стелажі з тканинами. Можна вибрати будь-яку тканину, тобі будь-що пошиють. Ось тут костюмні тканини.
І дивись.
Так, я бачу, гарна сукня.
Подобається я.
Подобається?
Хочеш усе?
Оцю? Так, мені вона дуже подобається. Диви, яка шовкова, гарна сукня. Дуже гарна, правда?
Хочеш ще отаку? Хочеш ще отаку?
І таку?
І ще отаку.
Так, а я вам хочу показати, як продають е, прикраси в ювелірних. Це ювелірка. Ось так просто на вулиці за склом. А, золото такого жовтого кольору в Азії, воно саме так виглядає. Таке жовте.
Дивіться, які прикраси. Краса. А.
Як білий
Ми зараз зайшли в приміщення, де продають багато тканин, костюмів, а, різних виробів одягу. І тут можуть вам одразу пошити по вашому запиту. Будь-що. Дивіться, скільки різних тканин.
Віталік, де ти ще купиш такий костюм нарядний? Я ж тільки тут.
Так, ну я думаю, ви зрозуміли, так? Дивіться, який посуд. М, Я думала, він керамічний, а це все з дерева.
Careful, maybe
Обережно, Аліска.
one bamboo.
Hello.
The beautiful one.
Yeah, beautiful.
Or something right? Bamboo.
Бамбук?
Mm, bamboo and seashell.
Oh, thank you. Бамбуковий. Дивіться, гарні шовкові халатики. І є навіть ось дитячі ось такі для діток.
Color.
<laughs> Thank you.
Many color for kids, many size.
Thank you very much. Таня в минулий приїзд в Хоян купувала собі халатик шовковий, але їй тут шили під замовлення. Вона вибирала тканину, тож їй пошили під замовлення.
Не тут?
Є. Ось бабусі сидять і шиють вироби. Давай п'ятірочку, Аліса, бабусі.
А, чекай, Женю щось треба знайти.
Виходимо звідси. Як же мені подобається ця атмосфера старого такого міста, ці будівлі, ці крамнички. Це просто мені так тут комфортно, мені так тут подобається. Я просто в захваті. Приїхати сюди трішки пожити. Але я думаю, що може дуже сильно набриднути така метушня. Ти так ніби здається, коли ти приїжджаєш на день, на два, що тут гарно, класно, а коли е, на день атмосферно, так, але якщо приїхати на деякий час пожити, то це досить швидко набридне.
Атмосферно.
Тут ще один храм. Дякую. Дуже дивно, але храми е, тут платні, потрібно купувати квиточки. Ми ось зайшли на територію, тут безкоштовно, але далі потрібно купити квиточок і можна пройти далі. В попередній храм я зайшла на територію, мені сказали, що потрібно купувати квитки. Кожен магазин, кожна кав'ярня, кожна вуличка такі атмосферні і наскільки передають дух В'єтнаму. Мені тут дуже подобається і ввечері, і вдень. А пишіть ваші враження, в яку пору дня, час дня вам сподобалося більше, вечірня прогулянка чи денна прогулянка. Буде цікаво знати вашу думку. Так, я тебе зараз фотографую, ти моя маленька в'єтнамочка, так? Дуже гарно тобі в цій шапці. Вчора на човниках не хотіла одягати, а сьогодні, ану дивись на мене, фотографую. Вау, трошки рівно головку постав, голівку рівненько постав. Отак. Ох, ти моя моделька. Клас, молодець. Дуже гарно.
Я-, яка вартість квитка?
сто двадцять тисяч.
сто двадцять тисяч донг вхід на територію. Сорочка. Для, для хлопчиків сорочка. Для дівчаток сукня. Угу, дуже гарно тобі пасує, так. Ось сюди, ось сюди, отак. Все. Пасує, так тобі. Здається, ніби все схоже одне на одне. Багато крамничок, ось ще один храм. Сьогодні ми більше ходимо, заходимо в храм, а дивимося, чогось ми їх сьогодні більше спостерігаємо. Ну, мабуть, по магазинах вчора находилися. Тут є не тільки шовкові вироби, але й вироби з кашеміру. Дуже приємні. Ми якось з Танею заходили в магазин, дивилися в Дананзі, але тут в рази дешевше, там було два мільйони, тут шістсот тисяч. Листівочки різні. Ви подивіться, які тут гарні сумки. Це з бамбуку. Подивіться, як гарно розписано. Різні форми. Так, мільйон сімсот тисяч. Ось така, до прикладу, коштує. Ну, ось які гарні. Цікаві. Ось тут такі. Є і брендові речі. Звісно, це не оригінал, але дуже гарної якості. Гарно зроблено. Ось, до прикладу, така невеличка сумочка чотири мільйони коштує. Думаю, ці дорожчі, ця чотири двісті.
Так, тут три чотириста. Ось так. Ще ось підробка на Фенді. Цікаво, скільки ця коштує? шість мільйонів вісімсот.
О, і дивись.
В'єтнамські майстри вміють шити, навіть роблять гарні ось такі підробки на відомі бренди. Розпочався невеличкий дощик, трішки неприємно, але поки що не критично. Аліса, що ти там знайшла? Котика ти знайшла? Покажи, які там котики. Вау, які гарні, правда? Я знаю, що вже показала вам багато чого, багато різних сувенірів. Ще ось трош-, трішечки покажу. Тут багато всього. І ось такі дерев'яні ось коробочки. Ось такі цікаві для прикрас. Палички. А сумки які гарні. Ну, подивіться, які цікаві. Хм. Ось такі цікаві. Так, цікаве взуття вам ще покажу. Ось майже прапор України. Ой. Ось такі мокасинчики. Ось такі тапочки. Вони з якоїсь такої тканинки цікавої, досить легенькі. Там в магазині вибирали, приміряли. На вулиці дощик закінчився. Можемо далі гуляти, але в нас вже небагато часу залишилося, вже п'ятнадцять тридцять. І наш водій вже приїхав, сказав, що нас чекає, але ми домовилися, що ще трішечки погуляємо містом. Трішки їжі, сосиски, сир, восьминіг і картопелька.
Але тільки що воно придур.
Ціни немає.
Так, ось такі якісь е, печені, я не знаю, коржики, мабуть, <laughs> з солодкої картоплі і з кокосом. Uh, how much is?
Ten thousand for
ten thousand. Okay. десять тисяч. Вон вона на вугіллячку підігрівається. Thank you. Так, там не можна фотографувати, там картини. Ой, як же мені тут подобається, я не хочу звідси їхати. Ми зайшли на ось такий місточок, мабуть, він дуже-дуже старий. Цікаво.
Peanut.
Так. Продають банмі. Аліска тут уже обідає. Ти обідаєш, Аліса? Тобі смачно? Ого, нічого собі рибу ти знайшла. Ні, на неї залазити не потрібно. А це магазин з солодощами. Цукерочки різні. Желейки, мабуть. О, я уявляю. М-м, стільки смаколиків різних.
Ну це що таке?
Якісь такі кульки солодкі, мабуть.
Що робиш, Аліса? Аліс, що ти робиш?
Нашла каїчки.
Їж сиш цукерка? Ну ти даєш. Така вузесенька в'єтнамська вуличка у в'єтнамському стилі. Дивіться, які старі будинки з такими ставнями. І ми вже вийшли на іншу вулицю до річки. Тут ми вчора ввечері гуляли. Досить насичені були два такі дні. Зараз ми вже повертаємося додому. Ще, ще маленько нам пройти. Аліса вже хоче спадки, але таксист нас чекає, тож вже час їхати. Але я неймовірно вражена. Сподіваюся, що вам сподобалися на, е, наші два дні, наші прогулянки. Досить колоритно, гарно. Ви тільки подивіться, які вони смішні. Яка краса. Цікаві, нічого собі. І це все ручна робота. Ось тут це все роблять з, з різного коріння. Просто беруть коріння і вирізають. Це просто потрібно бути такою талановитою людиною з фантазією. Щось так прохолодно стало на вулиці. Йдемо до готеля наших друзів, забрали вже всі наші речі.
І будемо зараз вирушати, виїжджати в Дананг. То вже зустрінемося з вами в Дананзі. Так, ну що ж, друзі, ми вже в Дананзі повернулися. Аліса з Женєю пішли додому, а я ще забігла в магазин, купила трішки продуктів, хліб, молоко, яйця. Та й буду повертатися додому. І <laughs> у нас такий вітер, так прохолодно на вулиці стало. Щойно їхали вздовж набережної, там така хвиля на морі. Ми коли останній вечір перед від'їздом прогулювалися, так гарно було, хвилі майже не було. А зараз таку хвилю завертає, що просто капець. Море біля берега все біле, все піниться. От, і я пропоную вже завершувати цей влог, це відео. Хочу вам подякувати за те, що в цій подорожі були з нами. Сподіваюся, вам було цікаво, я вам щось новеньке показала, по-іншому показала В'єтнам. Тож, дякую вам за вподобайки, за підписку і обов'язково коментар чекаю від вас під відео. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі, до зустрічі завтра в новому влозі.